Всім привіт! Нещодавно на моєму каналі відбулася досить цікава дискусія в коментарях щодо найдешевших снастей. Людина спитала мене поради про перший ультралайтовий спінінг для того, хто займався лише фідером. І я порадив щось в районі п'ятдесят баксів мінімум. Але чоловік почав доказувати мені, що початківцю вистачить чогось найдешевшого за тисячу гривень. І насправді мені подобаються і такі дискусії, і такі люди, чия думка відрізняється від моєї, але вони здатні, скажімо так, виважено, спокійно і аргументовано донести свою думку до співрозмовника. Так, можливо, з такими людьми виникає в мене спір чи дискусія, і навіть ми можемо потім розійтися кожен при своїй думці, але це додасть свіжих ідей кожному з нас, це заставить кожного з нас задуматися над чимось новим. А крім того, мені це допомагає сформулювати свої думки. От щось я там, наприклад, знав чи розумів для себе, але чітку, зрозумілу формулювання я зміг вивести лише коли мені прийшлося доводити свою думку до співрозмовника. Тож сьогодні я хочу поговорити, чому я не раджу найдешевших снастей. І зроблю я це на прикладі ультралайтового мікроджигового вудилища для початківця, як це було в моїй дискусії з глядачем. Поїхали! В якості дисклеймера хочу зазначити, що сьогодні я не буду називати жодної моделі, жодної фірми, чого варто купувати чи навпаки не варто. Це відео лише формулювання загальних принципів чи, можливо, лише моєї особистої думки, як треба чи не треба обирати вудилище. Зазвичай типовий доказ того, що снасть потрібна подорожче, ґрунтується на відчуттях, емоціях і задоволенні, які ти отримуєш від снасті і, відповідно, від рибалки. Про це я також сьогодні буду казати, але отой спор із глядачем змусив мене сформулювати абсолютно практичні утилітарні причини, чому не варто віддавати перевагу найдешевшому вудилищу, принаймні у спінінгу. І це відноситься не тільки до ультралайту чи екстра-ультралайту, а взагалі до всього спектру спінінгової ловлі. І пояснення цих утилітарних причин я почну з принципів спінінгової ловлі. На відміну від фідеру чи поплавцевої ловлі, спінінгіст не збирає рибу до себе, туди, де він ловить. Риболов зі спінінгом повинен сам знайти, де та риба є. При цьому спінінгова приманка не здатна ловити сама, тобто без участі риболова вона не зваблює рибу, як це робить приманка у фідері чи поплавці.
В спінінгу приманка штучна, і риболов повинен анімувати її, змусити її рухатися так, щоб риба на це зреагувала. Тобто, основний принцип спінінгової ловлі – це знайти рибу і змусити її клюнути. Знайти і змусити – це дві окремих задачі, але в обох спінінгіст повинен зробити якісь активні і, головне, осознані дії. Щоб знайти рибу, нам потрібен якийсь зворотній відклик від приманки, щоб ми могли зрозуміти глибину, чи тверде дно в місці ловлі, чи там є трава, якісь корчі, каміння, бровки, ракушки і інші особливості рельєфу. Тобто насправді ми спершу не рибу шукаємо, а рельєф чи підводні аномалії, які б ту рибу повинні цікавити. І от якщо наша снасть в першу чергу вудилище не здатне нам дати той зворотній зв'язок із приманкою, не дає нам хоча б мінімальну інформативність, то вдумливий осознаний пошук риби, чи скоріше місць її мешкання, стає практично неможливим. Друга задача у спінінгу – змусити ту рибу клюнути, тобто схопити нашу неживу приманку. А іноді і зовсім не схожу ні на що знайоме щось, якщо процитувати стару рекламу, без смаку, без кольору, без запаху. І єдине, що може звабити в цьому випадку рибу, це правильний рух нашої приманки. І тут мало знати і розуміти, як повинна приманка рухатися. Тут треба мати змогу якісно і точно її подати, зробити той рух, тобто анімацію, а ще й потім це все повторити необхідну кількість разів. І це знов не вийде зробити, якщо нам це не дозволяє наш інструмент, в даному випадку вудилище. Хоча знов-таки, в принципі, тут можна казати за всю снасть в комплексі. А що ж ми будемо мати у випадку, якщо придбаємо найдешевший спінінг? Найчастіше це буде дуже груба дровиняка, яку і спінінгом назвати важко. Це скоріше підробка під спінінг. Те, що виробники пропонують нам за умовні тисячу плюс-мінус гривень, зроблено насправді не для рибалки і не для рибалок. Найчастіше воно зроблено для того, щоб зайняти оцю нишу найдешевших снастей на ринку. Бо жадібність вона така, завжди знайдуться ті, хто просто пожалів грошей, і попит на найдешевше, вибачте лайно, завжди буде. Тобто найдешевший спінінг – це скоріше маркетингова хрінь, ніж нормальна утилітарна снасть.
Я можу виправдати купівлю подібного лише в одному випадку, коли грошей дійсно зовсім-зовсім немає, а на рибалку хочеться. І оце, до речі, зовсім-зовсім немає грошей, це не коли ви випиваєте в місяць пива чи викурюєте цигарок на суму вдвічі-втричі більшу, ніж оце ви виділили на снасть. Рибалка – це хобі, а будь-яке хобі в сучасному світі завжди коштує грошей. Найчастіше немалих грошей. Але все ж таки рибалка достатньо демократичне хобі, яке може собі дозволити майже будь-хто. І пенсіонер з невеликою пенсією, і роботяга з заводу, і менеджер середньої ланки, і мільйонер. Так, в кожного буде свій рівень, свій бюджет, але найдешевший спінінг, на мою думку, не потрібен жодному з них. І найменше він годиться для новачка. Бо я, наприклад, можу впіймати рибу глухим і тупим дуб'йом і зробити це не випадково. Це буде важко, не зовсім результативно і не дуже приємно. Тим більше неприємно, що я точно знаю, наскільки б краще впорався б з нормальною снастю. Але я осознано знайду і впіймаю рибу, бо знаю де, як і що треба робити. Новачок же, маючи отаке найдешевше дуб'йо, навіть не зможе отримати досвід, щоб чомусь навчитися. Бо досвід – це оця сама інформація, де, як, на що і що при цьому треба робити, щоб що? Правильно, знайти рибу і змусити її клюнути. Він не почує рельєф, він не зрозуміє, яка аномалія збирає тут рибу. Він прогавить покльовку, він не зможе заставити рухатися правильно приманку, навіть якщо йому хтось розкаже і покаже, як вона повинна поводитися у воді. І навіть якщо такий новачок дуже випадково вполює рибу, то не зрозуміє, що саме до цього призвело. Бо дешевка не дасть йому цю інформацію. Ух, хороший, блін. Все, от що я зараз кажу, зовсім не означає, що треба бігти і купувати, ну от, наприклад, гамакацу, як в мене, за хірільйон грошей. Насправді, отакі снасті теж не мають дуже великого практичного сенсу, особливо з нашим рівнем життя і доходів. Такі речі купують лише фанати рибалки, повернуті на всю голову, як от я.
А що ж треба для початківця? Тож скільки коштує спінінг, який хоча б мінімально дасть нам змогу виконати основний принцип спінінгової ловлі, тобто знайти рибу і змусити її клюнути? На мою думку, це десь від п'ятдесяти доларів чи від двох тисяч гривень, ну можливо дещо більше. Та й те не кожен виріб з таким прайсом на це здатен. Але маючи таку суму, вже можна щось вдумливо обирати. Все, що дешевше, на мою думку, маркетингова приманка для жадібних, яка збагачує продавців, але нічого не дає покупцеві. А от тепер повернемося до того, що я казав на початку відео, а саме до емоцій, відчуттів і задоволення. Адже саме це повинно приносити хобі тому, хто ним займається. Так само і риболовля. І от рівень того всього, емоцій, відчуттів, задоволення залежить від того, скільки ви виклали за свою снасть. Тобто виклали п'ятдесят баксів за вудилище, впіймали рибу і задоволені. Виклали сто баксів, отримали ще й задоволення від того, що прощупали дно як радаром, зрозуміли де, що, якої форми там під водою лежить. Ну і покльовки стали виразніше і чіткіше. Виклали двісті баксів, картина дна разом з покльовками стала ще виразніше. До того ж саме розуміння, що ти володієш гарною річчю, теж приносить додаткові позитивні емоції. Як кажуть, понти ніхто не відміняв. Ну і так далі, до нескінченності. Чим більше ви можете собі дозволити витратити на снасті, тим більше задоволення від рибалки отримаєте. Причому для початківців треба розуміти, що десь після ста чи ста п'ятдесяти баксів реальні утилітарні технічні характеристики вудилищ ростуть зовсім не пропорційно зростанню ціни, як от до цього, а набагато менше. До речі, оце все відноситься до всіх компонентів спінінгової снасті. Підозрюю, що не тільки спінінгової. Тобто котушек, шнура, приманок. Маємо загальну тенденцію, що є якийсь маркетинговий поріг ціни, нижче якого то скоріше пастка для жадібних, ніж реальна корисна річ. А від цього порогу й вище це вже йде градація емоцій і задоволення, які ви можете отримати від свого хобі, користуючись цим виробом. І ще хочу додати, що я проти найдешевшого зовсім не тому, що дуже багатий, і не тому, що сам користуюся дуже недешевими снастями. Справа в тому, що все це я перевірив на власному досвіді. І оцю помилку, від якої я намагаюся вас відмовити, я свого часу зробив сам. Тобто прийшов у флагман і купив найдешевший комплект для ультралайту зі всього, що там було.
І це десь на рік загальмувало мій розвиток як спінінгіста. Бо я тоді довго не міг зрозуміти, що ж я роблю не так, чому не можу впіймати рибу. І так продовжувалось, поки я не купив собі спінінг за сто баксів. І я ніби прозрів, почав розуміти, де що під водою, де та риба і що треба зробити вудочкою, щоб вона клюнула. Ну і згодом, коли я вже як блогер зайнявся тестуванням вудилищ, то мені неодноразово приходилося випробувати найдешевші вироби, бо про це просили підписники і глядачі. Тож я неодноразово пересвідчився в тому, що оця маркетингова межа між повним непотрібом і снастями, що вже на щось годяться, таки існує. От якось так. Сподіваюсь, початківці дослухаються до моїх порад і не стануть купувати найдешевші дровиняки, які їх тільки розчарують і відвернуть від дуже цікавої спінінгової рибалки. І на цьому в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.